Усім привіт! І сьогодні у нас така маленька закупочка, тому ми починаємо. Лаваш вірменський від торгової марки Ілона. Ось такий за п'ятнадцять дев'яносто, тонкий. Ось такий, тут два штуки їх в упаковці. Пластівці вівсяні, екстра номер один, чотириста грам, ось такий розумний вибір за дванадцять дев'яносто. Ось така пачечка пластівців вівсяних. Майонез королівський, шістдесят сім відсотків жиру. Е, ось такий, триста грам, е, за ціною двадцять сім дев'яносто. Чоловік захотів, каже мені, для салату. <laughs> Це купили майонез. Купили туалетний папір рожевий, десять сорок, розумний вибір. Ось такий папір. Кефір від торгової марки «Злагода» з вітамінами, один відсоток жиру, вісімсот грам. Ось такий, зараз акція на нього за тридцять два дев'яносто. Ось такий кефірчик. Банани, кілограм за ціною сорок три вісімдесят дев'ять. Ось такі на кіло п'ятдесят ось такі взяли. І п'ятнадцять штук яєць. Яйце куряче, ось таке не біле. п'ятдесят шість двадцять п'ять. Ось така в нас закупочка вийшла. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі у наступному відео.